Рема – це передача послання.
Rhema is the communication of the message. So while God has given us these messages, it doesn't become Rhema until you take it and it's communicated.
Хоча Бог дав нам ці послання, вони не стають словом рема, доки ви не візьмете їх і не приймете.
Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу у своєму житті щодня.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Келлі сьогодні з нами, щоб говорити про що?
Well, we might get over to Jeremiah 17 because that really in a nutshell says some things that we're talking about.
Ми можемо відкрити 17 розділ Єремії, бо там говориться про деякі речі, про які ми говоримо. Цього тижня ми говоримо про те, що ми вчимося у Ісуса.
But we've been talking about this week about how we're learning from Jesus.
Він сказав: якщо хочете спокою, навчіться тому, що роблю я.
He said, if you want rest, then learn what I do. Do what I do.
Так.
But we see that whenever something comes to him that's in opposition of what his Father says, he pushes it out.
Робіть те, що роблю я. І ми бачимо, що коли до нього приходить те, що суперечить слову його Отця, Ісус відштовхує це. Він не дозволяє цьому вкорінитися в ньому.
He won't allow it to take root in him.
І ми бачимо, що він зробив це з мінялами грошей у храмі.
And we see that he did that with the money changers in the temple. The word says his house shall be called a house of prayer, but when he walked in, it's a marketplace and a place of greed and money changing.
Слово говорить: «Мій дім буде названо домом молитви». Але коли він зайшов туди, це був дім торгівлі. Це було місце жадібності, обміну грошей.
And he said a den of thieves. That's a pretty severe declaration there.
І Ісус назвав його вертепом розбійників.
Так.
But what was happening did not match what God's word said, so he drove that out of the temple.
Це доволі суворе проголошення. Те, що відбувалось у храмі, не відповідало тому, що говорилось про нього у Слові Божому.
But I think we also, Mom, have seen this week that he did that with himself out of his temple.
Тому Ісус усунув це з храму. Я також думаю, мамо, що ми побачили цього тижня, як він виганяв все це з храму.
When something came at him that didn't agree with what the word said, he drove that out and pulled in what the word said.
Коли до нього приходило те, що не відповідало сказаному у Слові Божому, він виганяв це Він брав те, що говорить Слово Боже.
And what we want to learn From Jesus is how we do the same thing.
Так.
І нам слід навчитися у Ісуса поводитись так само.
And so yesterday we stopped with
Отже, вчора ми зупинились, доки не дізнаємося, що говорить
Чого ми не можемо зробити, поки не дізнаємося, що говорить Слово Боже.
We talked about if you don't know what the Word says, then you won't recognize a lie when it comes.
Слово Боже. І вчора ми говорили, що коли ви не знаєте, про що написано у Слові, то ви не впізнаєте брехню, коли вона прийде до вас.
You won't even recognize the truth when it comes.
Ви навіть не впізнаєте істину,
Так.
And what Jeremiah says is, if you're a person that trusts in human flesh instead of trusting in the Lord, you don't even recognize when good comes your way because your eyes are over here trying to find something else that maybe God didn't even say was good or for you.
коли вона приходить до вас. У книзі Єремії говориться, що якщо ви покладаєтесь на людську плоть замість того, щоб покладатись на Господа, ви навіть не побачите, коли добре прийде до вас, бо ваші очі намагаються побачити те, що Господь, можливо, навіть не говорив, що є добрим, чи взагалі призначене для вас.
And so Satan would love to
І
Так.
keep us in that gerbil wheel of striving to please God and yet not listening to Him.
сатана спробує утримати вас у цьому стані, у спробах догодити Господу, і в той час не слухатись Його.
Не знати, як догодити йому.
Not knowing what's true, not knowing what
Не знати, що є істиною,
Так.
does please Him.
не знати, що догоджає Богу.
I mean, it pleases
Так.
Богу догоджає, коли ми знаємо, що говорить Його Слово, і ми чинимо на Його підставі.
Him when we know what His Word says and we operate that way.
І не йдеться про досконале життя, бо наша досконалість в Ісусі.
And it's not about a life of perfection necessarily, but our perfection is in Jesus. And
І
Так.
by allowing Him to come out of us and to change us and to correct these things out of our lives, then we become perfect and entire, wanting nothing because of His presence inside of us.
дозволяючи Йому діяти в нас і змінювати нас, і виправляти якісь речі в нашому житті, тоді ми стаємо досконалими і цілісними. І ні в чому не маємо нестачі, завдяки Його присутності всередині нас.
So if we could pick that up where we left off yesterday, we took 3 days on Mark 11, and so where are you
Тому давайте почнемо з того, на чому ми закінчили вчора. Ми 3 дні досліджували 11 розділ від Марка.
Де ти сьогодні?
today? That's appropriate.
І це правильно.
So we left off we were talking about Matthew 17, because Jesus began to tell them that He was going to suffer all these things.
Вчора ми зупинились на 16 розділі Євангелія від Матвія, де Ісус починає говорити їм про те, що Він страждатиме, що його вб'ють, і що на третій день Він воскресне.
He was going to be killed. On the third day, He would raise from the dead. They heard none of it.
Учні навіть не почули це.
They were not on the same page with Jesus as they went into temptation in the garden and the cross and after the cross.
Вони не були в одному потоці з Ісусом, оскільки спокусились в Гетсиманському саду і на хресті, і після хреста. Їм не слід було дивуватись від того, що Ісус пішов на хрест.
I mean, they shouldn't have been surprised that He went to the cross. They shouldn't have been surprised that He was raised again, because He told them.
Їм не слід було дивуватись тому, що Він воскрес, бо Він вже сказав їм про це, але вони не слухали.
But they weren't listening, and they were resisting His word.
І вони противились Його слову.
So when the time came that trouble came, they did not have the word in them to be victorious in that moment.
І коли прийшли неприємності, в них не було Слова Божого, щоб перемогти. І, звичайно ж, Він завжди допомагає нам.
Of course, He always helps us.
Він продовжував допомагати їм.
He continued to help them. They did get the word.
Вони прийняли Його Слово, вони стали переможцями.
They became victorious.
Але вони погано впорались з цією спокусою, коли вона прийшла.
But they did not process that temptation well, did they?
Особливо це стосується Петра.
When it came. Talking about Peter especially.
Давайте закладемо зараз це місце.
But one thing I wanted to do is hold your place there.
Вчора я говорила про те, що Ісус чинив опір ворогу Словом Божим.
Yesterday I mentioned Jesus resisting the enemy's word when in the temptation of Jesus in Matthew 4.
Це у спокусах Ісуса в пустелі, Євангелія від Матвія 4. Я сказала одну неправильну річ, тому я хочу повернутися назад і виправити це.
And I said, I I said something that wasn't accurate, so I wanted to go back and correct that.
Боже мій, я зробила помилку.
<gasps> Oh my goodness, I made a mistake.
В Матвія 4?
Huh?
Фактично Матвія 3.
<laughs> Well, actually, from Matthew 3, I said that Satan attacked Jesus at his weak point, and I said that, or I alluded to maybe, I don't remember what I said, but anyway, the baptism of Jesus, when God the Father said,
Я сказала, що сатана атакував Ісуса, коли він був слабий фізично. І я сказала, чи, можливо, подумала про це, я не пам'ятаю, що сказала. Але я сказала про хрещення Ісуса, що коли Бог Отець сказав «Це мій улюблений син, який приносить мені велику радість, мій улюблений син, якого я вподобав», Бог сказав це до того, як Ісус пішов в пустелю і був спокушуваний.
let's see, he said, "This is my dearly beloved Son who brings me great joy, my beloved Son in whom I'm well pleased." He said that before Jesus went to the wilderness and was tempted.
Здається, я поміняла ці події місцями.
But I think I said that backwards, so I just wanted to clear that up.
Тому я хочу виправитись. Ми зараз швиденько прочитаємо це.
But we'll just look at that real quick.
Це те, що я сказала.
That's what I said. Let's don't turn there, but blah, blah, blah.
Давайте не будемо відкривати це.
That tells you how important it is to actually put your eyes on what the Word says and not rely on just your memory.
Ось як важливо відкривати Слово Боже і читати його, а не просто покладатись на свою пам'ять. Бачите, як я все поміняла місцями?
See how I turned that around? <laughs> So where are you?
То де ти?
Okay, so let's read Matthew 4 real quick, because I just do want to put this in our head about how Jesus resisted the lie, but he could only resist the lie because he knew the truth.
Гаразд. Давайте швидко прочитаємо 4 розділ Євангелія від Матвія. Бо я просто хотіла нагадати вам про те, як Ісус чинив опір неправді. Але він міг чинити опір цій неправді, бо знав істину.
Right.
Так.
So Satan comes to him and said, if you're the Son of God, tell these stones to become loaves of bread.
Сатана прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменю стати хлібами».
Now, was he the Son of God?
Чи був він сином Божим?
Yes.
Так.
Could he turn the loaves to bread?
Чи міг він зробити каміння хлібом?
Yes.
Так.
But did he ever, ever do anything that his Father didn't tell him to do?
Але чи він коли-небудь робив те, що отець говорив йому не робити? Згідно з записаним у 5 розділі від Івана, а також в інших місцях Писання, він говорив це декілька разів.
According to him, in John 5, it says several times, and in the Word it says numerous times, I do nothing of myself.
«Я нічого не роблю
Так.
Not only I do nothing, but he said, I can do nothing of myself, but only what my Father says.
від себе. Я нічого не роблю, сказав він, я нічого не можу зробити від себе, а роблю те, що говорить мій отець.
I say what my Father says, I do what my Father says, and I don't do anything else.
Я говорю те, що говорить мій отець. Я роблю те, що говорить мій отець. І я не роблю нічого іншого».
And so I realized the other day, looking at some of these things, I've always thought, well, he didn't obey Satan.
І якось я усвідомила, подивившись на ці речі, бо я завжди думала, він не послухав сатану.
Satan tempted him.
Сатана спокушував його, Ісус чинив йому опір, говорячи Слово Боже.
He resisted it by saying the word. Well, that's true.
Це правда.
But if you look deeper and you look in the context of the Word of God and you see what he said in John 5, he was not.
Але якщо подивитись глибше, і в контексті записаного у Слові Божому, ви побачите, що Ісус сказав у 5 розділі Євангелія від Івана.
Let's get to the root of what he was resisting.
І давайте перейдемо до коріння того, чому він чинив опір.
He wasn't just resisting what Satan said.
Він не просто чинив опір, коли сатана щось говорив.
His practice was to resist anything that his Father didn't say.
Його практикою було чинити опір усьому, що не говорив його отець. Ось чому, коли Петро сказав певні речі, і ми розглянемо їх за хвилину, коли Петро сказав йому:
And that's why when Peter said those things, we're going to see here in a minute, Peter said, no, he reprimanded him for saying he was going to die.
ні, він докорив Ісусу за те, що Ісус говорив, що помре.
And even in a friend, Jesus recognized the lie.
І в своєму другові Ісус впізнав неправду, хоча Петро був його другом.
Even in a friend. Now, it's easy to say, well, that's Satan, so he resisted Satan.
Легко сказати, то був сатана, тому він чинив йому опір.
Yes, but his practice, which is what we have to get practiced at, his practice was to resist anything that didn't come from his Father.
Так, але його практикою було, і ми також маємо практикувати те саме. Його практикою було чинити опір усьому, що не прийшло від його отця.
So he's not just resisting Satan here with the word, he's resisting any voice that's not his Father.
Отже, він не просто чинив опір сатані Словом Божим, він чинить опір будь-якому голосу, який не прийшов від його отця.
And while he was hungry and Satan,
І коли він був голодний, і ворог приносить те, що здається нам хорошою ідеєю, бо це задовольняє щось в нас, ми голодні.
the enemy will bring things to us and it sounds like a good idea because it satisfies something in us. We're hungry, or we need finances.
Або ж коли нам потрібні гроші, і до нас приходять якісь речі, і це виглядає як хороша ідея.
And so we have this thing comes to us and looks like a good idea.
Це може бути від Бога.
It could be God.
Якщо ми не практикували те, що Він каже, ми можемо легко ухопитись за ці ідеї.
And if we're not practiced at only doing what he says, we'll jump on it and jump in it.
І раптом ми з'єднуємось зовсім іншим джерелом.
And all of a sudden, we hook ourselves into another source.
Ісус ніколи не дозволяв собі з'єднуватись з іншим джерелом.
And see, what Jesus never would do is hook into another source.
Він був під'єднаний до свого Отця.
He would only hook into his Father.
І коли ви з'єднуєтесь з іншим джерелом,
And when you hook into another source,
саме це принесе вам неприємності.
that's what will get you off.
Або можна сказати так, коли ви вірите в інше джерело, ви не вірите в правильне джерело.
Так. Коли у вас є впевненість, правильно, тому коли Петро сказав, ми читали з Євангелія від Марка 11, де Петро сказав: «Господи, поглянь, дерево, до якого ти звернувся, або яке ти прокляв,
Right. So when Peter said, we talked about Mark 11, and Peter said, look, Lord, the tree that you spoke to or you cursed, withered up.
Прокляв.
засохло».
And so Jesus said, have faith in God.
Ісус сказав: «Майте віру Божу.
Don't have faith in any of these other things.
Не вірте в інші речі, вірте в Нього».
Put your faith in him. And so he puts his faith in his Father, and he wants us to put our faith in him, because he's going to take what the Father says, and his job is to express it to us.
Тому Ісус бере свою віру в Отця, і Він хоче, щоб ми вірили в Нього, бо Він візьме те, що говорить Отець, і його робота – висловити це нам. Тому, знаючи Слово Боже, Ісус був здатний впізнати неправду.
And so by knowing the Word, Jesus was able to recognize the lie.
Знаючи Слово, ми можемо розрізняти брехню.
By knowing the Word, we'll recognize
Ісус знав, що вертеп
Так.
the lie.
розбійників не повинен перебувати у храмі, бо він знав, що храм мав бути домом молитви.
Jesus knew that the den of thieves didn't belong in the temple because he knew the temple was supposed to be a house of prayer.
Чому?
Why? Because he saw it in the Word.
Бо він побачив це у Слові Божому.
So here in the temptation of Jesus in Matthew 4, he said, tell these stones to become loaves of bread.
Під час спокуси у 4 розділі Євангелія від Матвія Ісусу сказали: «Скажи цьому камінню стати хлібами».
Jesus says, no, the Word says people don't live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God.
Ісус сказав: «Ні. Слово говорить, люди житимуть не одним хлібом, а кожним словом, яке виходить з уст Божих».
You know, this week and next week, we're going to get to the place where we're talking about he says he is the bread of life.
І цього та наступного тижня ми будемо говорити про те, що Ісус назвав себе хлібом життя. Він мана, Він хліб життя.
He's the manna.
І я вірю, що Господь допоможе нам з'єднати деякі речі, щоб ми могли побачити.
He's the bread of life. So I'm believing the Lord will help us to connect some things for us to see, just giving you a little preview, is that he is our sustenance.
Я просто даю вам невеликий попередній перегляд. Він наше джерело.
Satan is trying to get him to have another sustenance, another sustaining entity other than the Father, other than the word that came from the Father.
Сатана намагається змусити його звернутися до іншого джерела, до іншої істоти, а не до Отця, не до Слова Божого, яке прийшло від Отця. Тому Ісус не просто чинить опір тому, що говорить сатана.
So he's not just resisting what Satan is saying, he's resisting operating on another word.
Він протистоїть тому, щоб діяти на підставі іншого слова. І сатана спробує заплутати вас, використовуючи навіть Слово Боже.
And then he says, and Satan will trick you with the word too. Satan will bring the word to you, but it's not the word a rhema from the Father.
Він буде приносити вам Слово Боже, але це слово не є ремою від Отця.
In fact, this is really good, Mom.
Мамо, чи можу я це прочитати?
Can I read this?
У Євангелії від Матвія, в перекладі «Життя наповнене духом», є певні слова, які перекладені у нас як слово.
In Matthew, in my Spirit-Filled Life Bible, it has the word definition here for that word, word, by every word that comes from the mouth of God.
Але кожним словом, яке походить з уст Божих, тут говориться рема.
It says, rhema, that's the strong word rhema, or the Greek rhema right there, that which is said or spoken, and uttering, in contrast to logos, which is the expression or the message, written down.
Це слово рема або грецьке слово рема, яке означає сказане чи проголошене, на відміну від логоса, який є виразом послання і записаного. Логос – це послання. Рема – це передача послання.
Logos is the message.
Коли Бог дав нам ці послання, вони не стали ремою, доки ви не взяли і не прийняли їх.
Rhema is the communication of the message. So while God has given us these messages, it doesn't become rhema until you take it and it's communicated.
І навіть якщо вони стають ремою, це ви говорите те, що сказав Бог.
And even it becomes rhema, and it's you
Тоді це Бог, який звертається до вас.
І коли ви читаєте Слово Боже, очікуйте, що Ісус буде говорити це послання у ваше серце, щоб воно стало ремою від Нього.
speaking what God said. And also, when you're reading the word, expect for Jesus to speak this message into your heart to become a rhema from him.
І це стає ремою від Нього.
So it becomes a rhema from him, and then when you speak it, it becomes a rhema with power.
І коли ви говорите його, воно стає ремою, наповнене силою.
Я не зрозуміла, яке місце писання?
I didn't get the scripture reference.
Від Матвія що?
Matthew 4:4.
Євангеліє від Матвія 4:4.
It says,
Тут говориться:
the meaning of rhema in distinction to logos is illustrated in Ephesians 6:17, where the reference is not to the scriptures as a whole, but to the portion or the verse which the believer wields as a sword in time of need.
значення слова «рема» відрізняється від значення слова «логос». І це проілюстровано в посланні до Ефесян 6:17, де йдеться не про послання в цілому, а про частину чи вірш, який віруючий використовує в якості меча в подібний час.
Oh, that's beautiful.
Це чудово.
So logos is, this is all logos right here.
Отже, логос – все це є логосом.
З якої Біблії ти читаєш?
Життя наповнене духом.
Spirit-filled life. It's got the Strong's definitions.
Там є визначення із словника Стронга.
Не знаю, чи маю я таку.
Oh, it's so good.
Це хороший переклад.
But I love the way this says that.
Мені подобається, як тут сказано.
This whole thing is his word.
Все це є в його слові.
It's his message to us.
Це його послання до нас.
But rhema is we take a word like Jesus took a word and wielded it.
Але рема – це ми беремо слово, як Ісус брав слово, і тримаємо його в руках.
A believer can wield that word like a
Віруючі можуть тримати це слово як меч
Меча, так.
sword. Yes, that's right. And
Правильно.
і прориватися крізь все, що говорить ворог, і отримати істину.
cut through what the enemy is saying and receive the truth. Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Чудово.
Okay, so I didn't mean to take that long time here, but I thought that was good.
Гаразд. Я не хотіла розглядати це, але думаю, що це потрібно
Я
So let's come back now
зробити.
думаю, що це добре.
to Matthew 17, because Peter is bringing a word to Jesus, and I'm sure he feels like he is speaking for the Father right now.
Давайте повернемось до 17 розділу Євангелія від Матвія. Оскільки Петро приносить слово Ісусу, і я впевнена, що він зараз говорить замість Отця.
He's going to speak to Jesus.
Він буде говорити до Ісуса, і він говорить замість Отця, і він каже Ісусу: «Не говори такі речі, Ісусе.
He's going to speak for the Father, and he's going to tell Jesus, don't say those kind of things, Jesus.
Because the Lord just got through telling him he'd be killed.
Бо щойно Ісус сказав, що його вб'ють, і він жахливо страждатиме.
He's going to suffer terrible things.
Тут говориться, Петро відвів його вбік і почав докоряти йому за те, що він так говорив.
It says Peter took him aside and began to reprimand him for saying such things. Heaven forbid, Lord.
Нехай заборонять тобі небеса, Господи.
Imagine that, Mom. What does it say in the King James?
Уявляєш це, мамо?
But he said, heaven
Як написано в традиційному перекладі? Але він сказав,
Де це?
forbid, Jesus.
нехай заборонять тобі небеса, Ісусе. Дозволь мені швидко побачити твій переклад від Матвія 16:22.
And 22, Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, Lord, this shall not be unto thee.
І Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи, Господи, пожалій себе, нехай не буде цього з тобою.
So he rebuked him, and he said, No, Lord, this will never happen to you.
Отже, він почав перечити йому і сказав, ні, Господи, нехай цього ніколи не станеться з тобою.
I apologize, I was giving you the wrong scripture, Mom.
Я прошу
And it said,
Гаразд.
вибачення, я тобі показала на те місце писання.
Jesus turned to Peter and said, now some versions say, Get thee behind me, Satan.
Тут сказано, а він же, обернувшись, сказав Петру, відійди від мене, сатано.
And it wasn't that Peter was Satan.
І Петро не був сатаною.
It was that the words coming out of his mouth were a lie.
Слова, які виходили з уст Петра, були неправдою.
Temptation. They were a
Спокусою.
Вони були спокусою.
temptation, and they were also a lie.
І також вони були брехливими.
And you know, Mom, the word says that the devil is the father of all lies.
І знаєш, мамо, Слово Боже говорить, що диявол – батько всієї неправди або
So what
Так.
брехні.
Peter was speaking to him was authored by the enemy.
Тому те, що Петро говорив Ісусу, було від ворога.
Так, це було спокусою.
And so is it temptation?
Це було спокусою.
Так.
So it says, get away from me, Satan.
І тут написано: «Відійди від мене, сатано.
You are a dangerous trap to me.
Ти небезпечна пастка для мене.
You are seeing things merely from a human point of view and not God's.
Ти дивишся на це суто людської точки зору, а не з Божої. Я хочу, щоб ви почули ці слова.
And I want you to hear about what
Небезпечна пастка.
dangerous trap is.
І знов ж таки, якщо ви не знаєте істину, ви не впізнаєте небезпечну пастку, коли вона
And again, if you don't know what the truth is, you won't recognize a dangerous trap when it comes.
Так.
It'll sound good because that sounded pleasing to the flesh of our Lord Jesus Christ.
з'явиться. Це буде звучати добре, бо воно буде звучати приємно для плоті нашого Господа Ісуса Христа.
Here's what the Amplified
А ось що говориться в розширеному перекладі.
Щоб не робити цього.
Get behind me, Satan.
«Відійди від мене, сатано.
You are in my way and offense and a hindrance and a snare to me.
Ти на моїй дорозі, ти спокуса і перешкода, і сіть для мене.
A snare.
Сіть.
For you are minding what
Бо ти думаєш про те, що є не частиною природи і особистості Бога, а людей.
partakes not of the nature and quality of God, but of men.
Як часто ми робимо це?
Minding, and how many times are we doing that?
Ми думаємо про те, що властиве людям, замість того, щоб думати про те, що властиве Богу.
Minding what has to do with humanity instead of with what has to do with God. Look what comes right after that.
Подивись, що говориться далі.
Jesus said to his disciples, right after the thing we just read, if anyone desires to be my disciple, let him deny himself and lose sight of and forget himself and his own interests and take up the cross.
Ісус сказав своїм учням, відразу після того, що ми щойно прочитали, «Якщо хтось хоче бути моїм учнем, відкинь себе, зведи погляд зі своїх інтересів і забудь себе і їх, візьми хрест, інакше кажучи, слухайся мене, а не інші речі, не інших
In other words, obey me, not other things, not other people.
Підхопити його
людей».
Take up his
місію.
Ось що він каже.
mission. Yeah, take up your cross.
Взяти його істину.
Візьми хреста і йди за мною.
And isn't that what we're all about?
Йди за мною. Хіба це не є сутністю усього
Так.
I mean, if we're going to have a life that God promised us in this book, we can't do it making our own choices and going our own way.
для нас? Якщо ми очікуємо мати життя, яке Бог пообіцяв у цій книзі, ми не можемо робити свій вибір і йти своїм власним шляхом. Нам слід звертатись до Біблії.
We've got to get in the book. We've got to do what he says to do.
Нам слід робити те, що говорить Бог.
That's why Jesus kept saying to people, come and follow me.
Ось чому Ісус продовжував говорити людям: «Приходьте й йдіть за мною».
You know, you get different
Ви бачите різні реакції у Слові Божому. Ви бачите різні відповіді. Я не знаю, чи буде в нас достатньо часу наступного тижня, щоб поговорити про це. Але знаєте, молодий багатий правитель відійшов засмученим.
Так.
Але збирач податків, про нього говориться, що він одразу підхопився. Він якраз займався збором податків, і він одразу підхопився, коли Ісус сказав «Приходь і йди за мною».
А ось
Отже, він хоче, щоб ми йшли за тим, що він робить.
що говориться в розширеному перекладі. Якщо хтось хоче йти за мною і бажає бути моїм учнем, відкинь себе, не звертай уваги, не зважай на свої інтереси, забудь про себе і про них, візьми свій хрест і йди за мною, і міцно приліпись до мене. Отже, Ісус намагається донести щось до нього,
Щоб він міг бути переможцем.
щоб нічого не стояло між ними і виконанням того, що він мав зробити.
І давайте забіжимо наперед і подивимось, як Петро зазнав поразки. Ми можемо залишити це місце закладеним. Але давайте подумаємо про те, що він втратив, зрікшись Ісуса.
Так.
Він не зміг утримати свій погляд на Ісусі у Гетсиманському саду, коли Ісус молився.
Pray with me and you will not enter into temptation at all.
Ісус сказав: «Пильнуйте і моліться зі мною,
Так.
But Peter couldn't do it.
і ви не впадете у спокусу».
And the reason Peter couldn't do it then is because he had not practiced that like Jesus did.
Але Петро не зміг цього зробити. І причина, з якої Петро не зміг цього зробити, у тому, що він не практикував це так само, як Ісус.
Jesus practiced. I don't do anything but what the Father tells me.
Ісус практикував: «Я роблю лише те, що говорить мені Отець.
I don't make decisions on my own. I just do what the Father says.
Я не приймаю свої рішення.
So Jesus has left his own will in order to follow that of the Father.
Я просто роблю те, що говорить Отець». Отже, Ісус відкинув свою волю для того, щоб йти за волею Отця.
And he's asked of us, if we want to be victorious and we want to live the life that the Word says we can have, then we've got to leave our own self, as the Amplified just said, and we've got to put our eyes on him and follow him the way he follows his Father.
І Він просить нас, якщо ми хочемо бути переможцями і жити тим життям, яке обіцяє нам Його Слово, нам слід зректися себе, і, як говориться в розширеному перекладі, нам слід зосередити свій погляд на ньому і йти за ним, як він йшов за своїм Отцем.
And otherwise, it says to what he said to Peter is, you're a dangerous trap.
Інакше буде те, що він сказав Петру: «Ти небезпечна пастка».
I want to read this, Mom, about the Greek.
Я хочу прочитати це з грецького оригіналу.
Гаразд.
В оригіналі стоїть слово «скандалон».
Originally, this word is scandalon. Scandalon.
Скандалон. Саме так я кажу, скандалон.
Scandalon. I'm sure I didn't say it.
Небезпечна пастка.
Скандалон.
Scandalon. The dangerous trap.
Скандальний.
Небезпечна пастка.
Originally, a trap stick, a bent sapling or a movable stick with bait used to catch animals.
Спочатку це була палиця з наживкою, яка використовувалась для того, щоб ловити тварин. Отже, уяви собі це, мамо.
So imagine this, Mom.
Уяви собі ту клітку.
Imagine this box like a trap.
Уяви собі клітку, яка підтримується цією палицею.
You know, you've seen like a box, and the box is held up by this stick, and they could put bait in
І вони кладуть туди наживку. І якщо хтось бере наживку, не зачіпаючи
Так.
here.
палицю, вони не потрапляють до пастки.
And if someone didn't take the bait or move the stick, they don't get trapped.
Так. Так.
And so he says here that these words are this, Peter's words or the lies of the enemy are like a, or really you could say that the dangerous trap is doing your
Тому Ісус говорить тут ці слова, чи слова Петра, чи брехню ворога. І насправді можна сказати так: небезпечна пастка – це чинити по-своєму.
Обман.
Вибирати своє. Саме це приводить вас у пастку ворога. Бо він намагається зловити вас.
І він великий брехун.
Він брехун.
Він намагається відмовити вас від істини.
Брехун, брехун, брехун.
Так.
Ісус сказав Петру: сатана бажає вас пересіяти. І ми живемо в такий час, коли сатана справді дуже хоче пересіяти кожного. Він хоче, щоб кожен потрапив до пастки, щоб він міг закрити вас і перешкодити вам робити те,
Зв'язати вас.
що Бог Отець і Ісус хочуть, щоб ви робили. Тому Ісус сказав: якщо ви хочете бути моїми послідовниками, вам слід відвернутися від своїх егоїстичних доріг, взяти свій хрест і йти за мною. Якщо ви триматиметесь за своє життя, ви втратите його. Але якщо ви втратите своє життя заради мене, ви спасете його.
Хвала Богу.
І мені це дуже подобається. Нам не потрібно припадати на хитрощі ворога. Нам слід пам'ятати про те, що кожного дня сатана намагається збити нас з дороги, просіяти нас. Він намагається використовувати слова того чи іншого, тієї чи іншої людини чи брехню, щоб намагатися змусити нас приліпитись до чогось іншого або інших слів, а не слів Ісуса. Ісус так не поводиться.
Так.
Він не прийняв цього від Петра. І він не прийняв цього від ворога. І ми з вами можемо бути такими ж.
Так.
Нам слід повертатись до того, що робив Ісус. Він сказав: «Я роблю лише те, що робить мій Отець».
Або кажу лише те, що говорить Отець.
Ми можемо сказати: «Я роблю лише те, що робить Ісус». Він говорить до мене, і мені це подобається. Давайте закінчимо сьогоднішню передачу наступним. Він наш пастух. Мої вівці, сказав він, мої вівці знають мій голос, і ви можете...
І вони йдуть за мною. В одному перекладі говориться, і вони слідують за мною.
І вони слідують за мною. Тепер ви бачите, чому так важливо для нього донести це нам. І він говорить вам сьогодні, що ви його вівця. Ви знатимете мій голос і підете за мною. А це означає, що ми переможемо. Амінь.
Амінь.
Не відходьте, ми ще повернемось.
Моя дружина відправила мені на пейджер повідомлення 911, вона ніколи такого не робила. Я зателефонував їй, і вона сказала: швидко йди додому, горить ліс, вогонь підходить до нашого будинку.
Я почула, що гавкає собака, і мені стало цікаво, чому він гавкає, тому що я нічого не чула. Коли я виглянула на вулицю, я побачила дим, і на той час я не знала, куди дійшов вогонь. Коли я перейшла до іншого вікна і одягнула шкарпетки та взула черевики, вогонь вже підійшов до нашого саду. Він вже обійняв все поле, і тоді я зрозуміла, що він починає оточувати наш будинок. Перше, що я сказала: «Господи, що ти хочеш, щоб я зробила?» Я не панікувала, я просто сказала: «Що ти хочеш, щоб я зробила?» Я взяла свої ключі, потім забрала цуценят і вийшла до під'їзної доріжки.
Я сів у машину, і мною оволоділа людська природа. У мене почалася паніка. Я сказав: послухай, стримайся, звернися до свого батька, він поряд. І за 30 секунд я отримав відповідь, що робити. Відповідь була прославляти. Ти вгасив цей страх, ти подбав про мене, Господи.
Маючи перед собою 45-хвилинну дорогу, Джим мав нагоду піддатися страху. Замість того він продовжував віддавати хвалу Господу. Сім'я Вендел живе у штаті Нью-Джерсі. На 11 акрах землі, оточених фермерськими полями. Вони одружені 23 роки і вже 14 років є партнерами місії Кеннета Коупленда. У цій критичній ситуації вони швидко пригадали про переваги і силу Слова Божого. Поки Шер чекала на приїзд Джима, вона стояла на місці писання, про яке дізналася з наповнених вірою партнерських листів місії Кеннета Коупленда. Вона знала, що Бог дав їм будинок і що він захистить його.
Поки я йшла дорогою, я бачила, куди дійшов вогонь. Я бачила, що він оточує будинок. Він ще не дійшов до будинку, але через дим його навіть не було видно. Тоді я обернулася, озирнулася на всі боки. Підняла руки до неба і сказала: «В ім'я Ісуса я наказую тобі зупинитися». І тоді я почала цитувати ті місця Писання, які я дізналася завдяки партнерству.
Більше години 60 чоловік з добровільної пожежної команди Сібрук боролися з вогнем. Вогонь швидко поширювався з сусідніх кукурудзяних полів, підсилений вітром швидкістю 50 км за годину. Державна лісова пожежна служба відправила 6 машин на прилеглі поля, щоб стримувати вогонь. Коли Джим прибув додому, він знайшов свою дружину і свій будинок у безпеці, захищеними від вогню. За підрахунками, пожежа завдала майну та власності Джима і Шер збитків приблизно на 60% від усієї вартості. Згорів їхній шестиметровий човен, будівельні матеріали і більше половини дерев та землі. Чудом їхній дизельний трактор та 1,5 акри огородженої землі залишилися цілковито неушкодженими.
Партнерство є дуже важливим для нашого життя. Ми знаємо, без партнерства ми не змогли би досягти того успіху, який маємо. Я зрозуміла це того дня на під'їзній доріжці. Це служіння навчило мене, що робити. Я знала, як заборонити сатані. Я знала, як звернутися до моєї гори і зупинити її, наказати їй зупинитися. Як задіяти слово, тому що це живе слово. Я змогла застосувати його завдяки партнерству у завіті, яке ми маємо з цим служінням. Ось що це зробило для нас.
Цього тижня ми говоримо про те, щоб покладатись на Ісуса. Бог послав Ісуса для вас і для мене. І коли ви приймаєте Його Господом свого життя, ви отримуєте забезпечення і на небесах, і на землі. Тому дізнайтесь, як користуватись перевагами вашого спасіння у Христі Ісусі.
Salvation through Christ Jesus. Live God's best for you and your family.
Дозвольте Богу забезпечити найкраще для вас і вашої сім'ї.
And we have a free package for you.
І ми маємо для вас безкоштовні матеріали.
Request yours and we'll send it to you.
Замовте їх, і ми надішлемо їх вам.
It's a free package on kcm.org.
Це безкоштовні матеріали ви можете замовити на нашому сайті kcm.org.ua.
If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
Якщо ви хочете їх мати, повідомте нам.
We'll send it to you absolutely free with our line.
Якщо вам потрібна молитва, напишіть нам.
If you'd like to have it, prayer line also, if you call us.
Ми маємо людей, які знають, як молитися. Ми маємо молитовну лінію спеціально для цього. Наші молитовні служителі навчені у Слові Божому.
People here know how to pray. We have a dedicated prayer line that you can call.
І вони готові помолитися з вами вірою.
Our prayer ministers are trained in the Word of God.
Божий план для вас – це благословення.
They're ready to pray with you. God's plan for you is a blessing.
Це добре, це чудово.
It's good. It's wonderful.
Жодного прокляття.
No curse. We'll see you again tomorrow.
Побачимось з вами завтра. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що
This is Gloria and Kelly reminding you that
Ісус
Ісус
Jesus
є
є
is Lord.
Господь.
Господь.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua в розділі «Медіа». У них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись наші передачі, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.